Які починаються, проходять з реєстрації, що там проводять, з обрання голови зборів, секретаря зборів і лічильної комісії. Я прошу ваші пропозиції по голові зборів, секретарю і лічильній комісії. Секретаря рекомендуйте. Давайте по одному, я би просив, щоб вставали і подавали пропозиції. Добре. Секретаря зборів прошу. Є ще пропозиції? Кількість людей, треба, напевно, чоловік п'ять-шість. Дайте пропозиції на лічильну комісію. Журавчак раз. Далі. Я би ініціативну групу попросив бути активнішою трошки. Чуть-чуть, а не сидіти і пустити очі в підлогу. Рекомендуйте, щоб ви потім не казали, що збори були в одну сторону. Я слухаю вас.
Мені треба, щоб мене послухали всі.
Рекомендуйте, рекомендуйте.
Слава Ісусу Христу! Я не знаю, чого ви кричите ганьба. Але, але, як ви хочете провести, знаєте, мені е, надзвичайно обідно. Я хотів вам пояснити. Вам не так видно.
Одну хвилину. Од, од, одну хвилину. Я прошу тишини. Я так розумію, що пан Барнацький, так? Одну хвилину. Пане Барнацький, ви в лічильну комісію когось пропонуєте? Е,